Як ми вже розповідали у попередніх випусках новин, у Надвірній склалась конфліктна ситуація з приводу приватизації землі на околиці міста. У вівторок при спробі встановити хрест на місці розстрілу НКВСівцями українських патріотів на спірній ділянці ситуація ще більше загострилась. Тему продовжує Богдан Климковецький.
Але спочатку трохи історії. До міського голови звернулася рада старійшин міста та ряд громадських організацій з проханням встановити хрест і посвятити місце біля гори Городище, де в 1941 році були поховані жертви політичних репресій радянського режиму. 1 жовтня було створено оргкомітет по вшануванню загиблих, на який було вирішено провести відповідні заходи по освяченню місця та встановленню хреста 13 жовтня напередодні свята Покрови. 2 жовтня на ім'я міського голови надійшов лист від директора ТОВ «Сонячне озеро», в якому зазначалося, що товариство з обмеженою відповідальністю «Сонячне озеро» є власником двох земельних ділянок, які розташовані на лівому березі річки Бистриця в урочищі Городище під горою Городище. Тому він просить не допустити проведення будь-яких акцій на належних товариству на праві власності земельних ділянках без дозволу товариства. 4 жовтня відбулося розширене засідання оргкомітету за участю заступника голови РДА, районної ради, священника та правоохоронних органів.
82 закатовані НКВДистами трупи. І ми хочемо віддати повагу, шану саме цьому факту, який до цього часу не було зроблено. І тому просимо громадські організації, просимо громаду, духовенство нашого міста для того, щоб ми посвятили місце і за допомогою громадськості нашого міста виготовили пам'ятний хрест для майбутнього спорудження меморіального парку.
Я бачу, що раз ми зібралися сьогодні, значить, якісь є проблеми. Тобто, хочу сказати, що церква шанує приватну власність. І перш ніж посвячити там хрест, треба полагодити свої справи з власником того городища.
Вони будуть чинити опір проти хреста, не проти заходу приватних чи фізичних осіб, а проти встановлення і посвячення історичного місця, яке мало місце в 41-му році. Тому я просив би райвідділ забезпечити довозку і влаштування і проведення громадського заходу, громадського порядку для того, щоб не було тиску, фізичної розправи відповідних осіб.
То для чого нам конфлікт? Я сам готовий йти і копати яму під хрест і ставити його. І будемо казати так, боронити цей хрест. А якщо можна вирішити це питання на дипломатичному якомусь рівні, то його треба вирішити. Ми ще маємо шанс.
Після бурхливої дискусії рішення все ж було прийняте.
Незалежно, яке рішення прийме сьогоднішня нарада, захід відбудеться 13 числа, 12 годині.
Ми вже рішення прийняли.
І все.
Ми вже рішення прийняли. Забезпечити безпеку людей, забезпечити медичний супровід, забезпечити роботу МНС. Але і вам, оргкомітету, звернутися з листом до структури, яка зараз володіє цією землею.
У вівторок зранку хрест вагою понад 800 кілограмів вирушив на місце загибелі жертв сталінських репресій.
Проте директор ТОВ «Сонячне озеро» Ігор Івасюк приніс документи на землю і заявив, що нові власники ділянки заборонили встановлення хреста без їхньої згоди. Учасники акції, серед них були як громадські активісти, так і депутати міської та районної рад, під керівництвом міського голови вирішили продовжити встановлення хреста. Далі події розгорталися в стилі кращих бойовиків. Представники власників земельної ділянки перегородили дорогу, громадські активісти розширили її за допомогою сокири та бензопили. Їхні опоненти стали перед трактором і не пропустили техніку для підйому важкого хреста. Тоді було вирішено піднімати його вручну. І коли хрест вже от-от мав стати на місце, нерви в учасників протистояння не витримали.
Ложку, бля, быстро, бля, там людина в ямі, алкоголік. Быстро ложку викинув, я тобі сказав. Витягуй, витягуй, там людину в ямі, бля. Быстро, зараз я дам тобі. Там людина в ямі, бля.
Щоб не допустити подальшого протистояння, було вирішено призупинити будь-які дії по встановленню хреста. Хрест залишається на місці, а наступного дня учасники протистояння за круглим столом будуть шукати вихід з даної ситуації. Проте на ранок хреста на місці вже не було, а яма була засипана. Відповідно, ніякої конструктивної розмови між учасниками протистояння не вийшло.
Ми маємо розділити сьогодні питання приватної власності і встановлення хреста на землях, які дійсно мають події історичні в 1941 році. Більше того, наголошу, що саме в 1941 році, тоді, коли відбулося перепоховання 82 тіл, на території міста відбулося масове поховання і проведення в останній путь тих людей, які загинули за Україну. Тобто говорить історія про те, що біля 20 тисяч людей з ближніх сіл району і області були присутні на перепохованні на старому кладовищі. Тому я вважаю, ті власники земельних ділянок, які на законних підставах, скажуть правоохоронні органи, отримали державні акти, мають думати про те, як встановити цей хрест для того, щоб ми у майбутньому створили меморіальний сквер.